Заколисуючий центр El Camino MYLA від народження до двох років з максимальним навантаженням до двадцяти кілограмів. Качелька складається з бази, алюмінієвих стійок, сидіння, дуги з іграшками та москітної сітки. Сидіння з комбінованої тканини, в комплекті йде м'якенька подушечка з плюшу та за безпеку дитини відповідають п'ятиточкові ремні безпеки. Сидіння регулюється в двох положеннях за допомогою рычага, який знаходиться під сидінням. Потрібно його натягти на себе, опустити сидіння і зафіксувати. Положення для самих маленьких. Також сидіння в даної качелі можна зафіксувати за допомогою рычага, який знаходиться позаду. Заколисуючий центр працює від мережі та від батарейок, є можливість прослуховувати музику з флешки, керується панеллю управління на самій качелі та за допомогою пульта, який йде в комплекті. Качель має п'ять режимів заколихування та таймер на вісім, п'ятнадцять та тридцять хвилин. Присутня гарна заспокійлива музика, гучність можна регулювати. Особливістю даної качелі є інтелектуальна сенсорна система. Коли дитина прокидається, починає рухатися, качеля автоматично вмикається і підгойдує.